Цими вихідними у вищих військових навчальних закладах України відбувся достроковий випуск офіцерів. Не стала винятком і кафедра військової підготовки Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Серед тих, хто прийшов привітати випускників, були і наші кореспонденти.
Близько двох десятків офіцерів служби пального достроково закінчили навчання на кафедрі військової підготовки Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу. Одразу після урочистої церемонії прощання з рідним вишем на вчорашніх курсантів чекає служба у військових частинах та виконання завдань у зоні АТО.
Наші випускники показали себе з кращого боку, показали, що вони можуть виконувати свої обов'язки в будь-яких умовах і в тяжких умовах. Один з випускників, який в тому році тільки випустився, випустився, лейтенант Шкіндюк, він представлений до високої нагороди у нашого уряду за свої виконання службового обов'язку в зоні АТО.
Три з половиною роки навчання замість чотирьох. Через ситуацію в державі термін підготовки офіцерів для війська було дещо скорочено. Проте на професійний вишкіл курсантів це суттєво не вплинуло, переконані в оборонному відомстві.
Выпуском мы перекрываем дефицит. В принципе, то, что было вакантное, мы перекрыли выпуском. То есть основные части, все укомплектовано. Проблемних питань нема. Я присутствовал у них на защите диплом, дипломних проєктів, то, скажімо так, рівень досить великий.
На базі Івано-Франківського університету нафти і газу навчають фахівців служби пального для всіх родів військ. Історія кафедри військової підготовки налічує вже понад півсторіччя. Наступного навчального року у зв'язку з розбудовою українських збройних сил тут планують суттєво збільшити набір.